Привіт, і це моє друге відео про гру Arena Breakout. Я чуть-чуть ще подивився відео. Я хочу. Ай, короче, погнали далі. Ми давайте підемо на локацію ферма. Ми ще там не були. Я хочу вас попросити дещо. Можете щось писати в коментарях, як мені краще грати, може мені щось там. Може, ви знаєте, що із-за чого в мене буває, що мене вбивають, із-за тупості якої. Кажіть, якщо я щось не замічаю. Ну, проявляйте активності. Я <clears throat> стараюсь грати на максимум. І мені буде приємно. І якщо вам чути, що на фоні працює телевізор, то вибачте, невеличкі технічні проблеми. І зараз ми починаємо. Ми починаємо в хранилище. Я сильно не старався раніше шукати різні ящички, але я хочу попробувати, чи щось прям таке дороге на таких безплатних локаціях випадає, чи ні. Бо мені інтересно, чи випадуть мені ключі. Один раз випало. Мені інтересно, чи виб'ються мені ще якісь ключі. Опачки. Мінус один. Мені з нього випала аптечка і бинт. Я забув взяти медикаменти, тому це добре. Тут стрільба. Ну, потрібно буде забрати.
Мінус один. Ой. А, це що було вообще? Снайпер. Ясно. Потрібно було бігти. Ясно. Ще моя помилка в тому, що я взяв дешевий комплект. О, а це те, що мені потрібно. 40 тисяч. Ну що, почнемо. Я хочу тепер побігати трошки на долині. Там підемо на нортрич. І так, я заспавнився на цій локації. І схоже, що тут людина грає за цього, вилетіло з голови зовсім. За... Блін. Мінус один. Опа. А ну иди сюда. Ай-яй-яй. Потрібно зайняти бойову точку. І быстренько, быстренько. Хух! Вони там. Я бачу їх. Ой!
Та не мішайся ти. Ай-яй-яй. Я попав. Мінус. Потрібно чуть менше стріляти. Хай поки що стріляються. Мені потрібно зарядитися. Поки мені дається шанс. Хай поки що постріляють один одного, а я потім дочищу остальних. Якщо вони взагалі про мене забудуть, то це буде чудово. Бо я їх зможу антиоживити незамітно. Так, треба по-бистрому все зробити. О, це. Та у них там сильний махач. Йти поближче. Ого, тут ігроків стільки. Мінус. Мінус. Чудово. Потрібно ще пробігтись, подивитись. Де тут і хто тут? Нікого. Так. В принципі, нікого. Битва угрупувань якась наче була.
Ви, може, спитаєте мені, навіщо ці всі патрони мені, магазини мені, МП, цей, до УМП 45 я розряжу патрони, і до МП 40 я теж розряжу патрони. Цього можна було і не вбивати. Бігав би собі далі. О, це те, що мені потрібно. Ну, і гравців тут багато. Прям багато-багато. Прям дуже багато. Так. Не, ну хоч би в когось великий би рюкзак оказався. Може, той, хто любить дробовики, трохи розстроїться, але вони мені зовсім не потрібні. Цей теж. Зараз треба быстро зарядиться і зарядиться. Там хтось стріляється. Нормально так. Пишіть в коментарях всі питання, які ви хочете мені поставити, якщо хочете. Для мене це важливо.
Якщо хочете щось, якісь запитання ставити. Ну, може, чуть-чуть зараз скучнувато вам було. Але я просто стараюся якось чуть-чуть заінтересувати вас. Ящик з гранатами. Так. О, а це те, що мені потрібно. А це теж мені потрібно. На 11 тисяч. Ой. Вибачаюсь. Так. І гравець. Тихо. Мінус один. Мінус. Мінус. Хай погріється трохи. Йому, напевно, холодно.
Мінус. О, ні. Потрібно зарядити хоча б один магазин. Я скажу, коли їх всіх пособираю з них все. Я тільки що вбив одного бота, до цього ще вбив двох ботів. А це, виявляється, не бот. Це точніше гравець, який грає за бота. Непогана зброя. Я нею сам не один раз користувався. Патрони мені потрібні. Патрони — це все. Він десь вже стріляв. А це те, що мені теж потрібно. І ще це дорога штука. Ще раз вибачаю за зайві фонові звуки. О, о! Так! А, почекайте. Трішки поміняю. Отак буде дуже добре. Це, ну, дорогенька штука. І я ще вбив двох ботів тут. І тут теж ці патрони. А той бот, який грав за грав. А той гравець, який грав за бота, я вибачаю, що неправильно сказав, міг мене вбити легко, бо він заліг, він вибрав доволі комфортну позицію.
Я багато чого зміг тут забрати з усіх всіх людей і не людей. Це дешеві таблетки, тому я їх викладу. Я не люблю такі, щоб швидко були. Вони дуже швидко закінчуються, тому не сильно вони мені потрібні. І ось я ще одного вбив. Це той. Це не той. Ось він. Теж з УЗІ. Добре. Я все більше і більше собираю. Може, це довольно скучне відео. Тому я буду розказувати анекдоти. Короче, прийшов якось сталкер бар. А, і ось я тут понадівав тут різні прикольні штучки для удобнішої стрільби. Прийшов якось сталкер бар і каже: "Дай поїсти". Той каже: "Вибирай. Щупальця снорка в томатному соусі. Нога снорка в томатному соусі. Нога снорка в томатному соусі. Око плоті в томатному соусі". Той каже: "Ти що тут людей травиш?" Той каже: "Хто, я? Ну не я ж", каже сталкер. Бармен каже: "А чому?" Той каже: "Та давай в грибному соусі". <clears throat> Давайте пропустимо цей момент. Коротше. Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама з ментури мене забере, бо так не буває на світі, щоб спали в міліції діти.
Да-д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 а. Ну, ось ми і виходимо. Пім-пім. Пім-пім-пім-пім. Ну, добре, я вигружусь і потім продовжу в наступній серії.